Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді кульові набої від кома-, компанії FAM Pionki. Це польська компанія, що розташовується в місті Піонки. А, кульовий набій, що споряджено кулею під назвою W вісім. А, на жаль, на сайті, офіційному сайті компанії FAM Pionki відсутня інформація саме про ось цей тип набоїв. Е, це тридцятидвограмова куля W вісім. Я знайшов на сайті лише інформацію про кулю W вісім двадцятидев'ятиграмову. Вочевидь, що це не той набій, тому точних характеристик я вам надати не можу. Але в мене є достатньо цікава інформація за результатами відстрілу цієї кулі, оскільки, як ні в якому іншому набої, зміна довжини стволу та зміна дульного звуження впливала на зовнішню балістику і, власне кажучи, на влучання цією кулею. Так, і давайте переходимо відразу до відстрілів. Вперше ми відстріляли цю кулю зі стволів сімдесят першого і шістдесят першого, е, з циліндру. І зараз ви побачите, що ми отримали. І так, сімдесят перший ствол, циліндр, показав найгірший результат за кучністю. Ми стріляли по три постріли. І ось ви бачите, що, е, влучання розкидало на весь аркуш А чотири. Якщо точка прицільна в нас була десь посередині, то всі постріли приблизно віддалені на, на рівну, на рівній дистанції, е, що говорить про достатню нестабільність або недостатню кучність цього набою на сімдесят першому стволі при дульному звуженні циліндр. І тепер дивимось шістдесят перший циліндр. І от що цікаво, зовсім змінюється картина. Стріляв я відразу один, е, за іншим, тому, м, щоб змінилася якась ситуація, я став по-іншому вицілюватись або по-іншому, не знаю, обробляти спусковий гачок, стріляти, точку прицілення. Це неможливо, приблизно все стріляв а, одноманітно, але влу-, влучання повністю, повністю різні. І от циліндр шістдесят перший показав, в принципі, набагато кращий результат. Ви бачите, що від точки прицілювання, тобто від центру, зовсім недалеко, е, ліворуч пішли два, два постріли і один трошки нижче. Якщо порівняти з сімдесят першим циліндром, то, в принципі, результат набагато кращий.
Наступне, що ми відстріляли, ми взяли напівчоки, тобто звуження в пів міліметру. І дивимось, також результат був достатньо цікавий і дещо здивував особисто мене, тому що влучання вийшли зовсім іншими, ніж на циліндрі. Так, сімдесят перший почав демонструвати ось таку кучність. Єдине, що відносно точки прицілювання всі постріли почали йти трошки вище. Це така, така особливість зовнішньої балістики, яку я помічав раніше, особливо на кулях Тіра Палла виробництва бі пі. В мене, наприклад, на п'ятдесят метрів завжди набій, тобто його зовнішня балістика була такою, що він потрапляв сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять вище точки прицілювання. В будь-якому випадку на сімдесят першому стволі набагато більш приваблива кучність утворюється, якщо використовувати напівчок. І останнє, що ми відстріляли, це напівчок шістдесят перший ствол. Тут вже ще більш яскраво продемонстровано ось це взлітання кулі, тобто потрапляння кулі значно вище точки прицілювання. Тобто її траєкторія йде на підйом на дистанції п'ятдесят метрів. В принципі, це все. Щодо відстрілу, давайте ще раз подивимося. І так, в принципі, це все. Вартість набою від компанії FAM Pionki складає приблизно двадцять п'ять гривень. Не думаю, що ця інформація дуже актуальна, оскільки я ці набої купував ще весною цього року. По дульним звуженням можна сказати, що достатньо сильно впливає на зовнішню балістику, на точку влучання, зміна довжини стволу і зміна дульних звужень. Тому якщо ви будете стріляти таким набоєм, я вам раджу протестувати ваш ствол на різних звуженнях, оскільки траєкторія польоту цієї кулі значно змінюється, як ви побачили з нашого огляду. Дякую вам за увагу. На все добре.